Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І що ж, у нас знову саморобка в гаражі. Ось такий станочок для лущення кукурудзи. Було у мене колись відео. Знімав я, як я робив ось таку коронку руками лущити. Штука класна, полегшує роботу. Ну, але це варіант, коли у вас там п'ять качанів на день курям потеребити, супер, щоб не руками. А коли об'єми великі, потрібно вже щось механізовувати. Пробував я шуруповертом насаджувати саме ось цей качан і до цієї коронки. Досить непогано, але все рівно займає багато часу, поки на шуруповерт цей качан надінеш на сверло, поки почистиш, воно все кругом та кукуруза. Ну, не варіант. Тому задумався я над отаким варіантом на двигуні. Ось бачимо, з цієї сторони у нас точило, з цієї сторони інший двигун. Не знаю, який він там по характеристиках, знаю, що він трьохфазний, перероблений під дві фази. Розказую, як це все працює і як воно зроблене. Бачимо, ось тут є у нас вал, який виходить з двигуна, аналогічний виходить з цієї сторони. Ось бачимо, ось тут він з різьбою. Ось такий вал. Що було зроблено? Ось така короночка.
Сюди наварена та якби заглушка, і це все насаджено на цей вал. Дуже класно, коли вам оцю частину зробить токар, і воно не буде нічого бити, не роз-, не буде розбивати підшипники. В цьому варіанті тут робив токар це все. Можна попробувати це все зробити вдома, наварити, пробувати рівняти, як воно буде крутитись. Ну, але я думаю, що все рівно воно буде бити. Якщо є можливість, то ось оцю частину бажано, щоб зробив токар. Далі що зроблено? Ось це у нас є всередині на валі. Ось бачимо аналогічно ось така короночка, вона крутиться. Тільки що в ній вирізані ось тут такі отвори з цієї сторони і навпроти, щоб зсередини вилітала кукуруза. Далі що зроблено? Зроблений ось такий фланець наверх. Ось тут кріпиться до кріплення двигуна. Приварена труба до нього. Ну і знизу в трубі вирізаний ось такий отвір і зроблені ось такі скоси приварені, щоб сюди вниз летіла кукурудза. Сюди можна надіти ще трубу пластикову, і воно собі буде вниз гарно летіти. Ну або ось такий варіант, там підставити щось відерко, і воно не розкидає, все гарно у нас летить. Звідси ось так приварено два болти і така велика шайба. Захист. Цей захист для того, щоб ось туди до коронки не засунути пальці, щоб їх не покалічити. Обороти невеликі, аж такі в цьому двигуні, але все рівно буває, що сам качан тріскає наполовину. Буває, вони ось такі є закручені, воно хапає туди всередину. І ось так упор цей не дає вам засунути туди пальці. Ось така у нас саморобочка. Одне, що ось ця шайба, потрібно чуть-чуть більший отвір, так як бувають такі грубші ось качани, які туди просто не влазять. З цієї сторони до половини він влізе, а з цієї досить важко. Тоді дочищуємо руками або вже ось цією приспособою.
Що ще бракує цьому двигуну? З цієї сторони мала би стояти крильчатка, вентилятор охолодження. Двигун трошки гріється, тому працюємо з перекурами. Попрацювали, налущили відро два, віддихнули, охолодили. Працюємо далі. Самої крильчатки рідної до цього двигуна немає, тому що я ще придумав, знайшов я ось такий вентилятор на двісті двадцять, ось так його ставлю і в перекурах він гарно обдуває двигун, ось ці всі ребра набагато швидше остигає. Ось таку сьогодні вам показав приспособу. Хто має багато кукурудзи, дуже полегшує роботу і час, щоб її лущити. Ось так в качанах вона зберігатись не хоче, починає цвисти. Ну а лущину туди, на другий поверх, розсипаю по бетону тонким шаром. Ну і так підсушую. Кожен день її стараюсь рухати, щоб вона підсихала. Ну і потрошки також сушу на буржуйці. Ось так бачимо, висипаю сюди ось таке відерко, і так як літом я сушу яблука, так зараз я сушу тут кукурудзу, підсушую. Всі відходи, ось ці качани, зразу в буржуйку і нею, ними ж опалюю. Ось такий відосик для вас, можливо, комусь буде корисний, хтось щось з нього собі придумає, можливо, когось надихну на якісь ідеї, щось таке зробити. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал. Все буде Україна!